Всім привіт, слава Україні! З вами Yarik Mazur. Ми сьогодні на Шуварі. Сьогодні у нас день спокійний, товар є. Розкажу ціни, що по чому. Ні, дякую. Сало 150. 18, маленький. І по чому такий?
Чекайте, 32, 33, 32, а той, походу, 30 буде.
30 гривень.
А, 28.
З носиком. 28, 28 такий. Середній. Ага, дякую. І такий гарний, гарний перчик на кілограм.
То куди 80.
А якщо на гурт?
80.
80. Ну тут гарний.
Чекайте, то який?
30 і спіліший 38 з носиком.
А можете мені так жменьку відважити?
Такий здоровий розовий 55. Гарний. І здоровий у нас, бачите, є із хвостиками і без. 41 просять. Гарний помидор. 35. Сливка така гарна. І з носиком такий во 35 гривень. Так, геркулес такий здоровий. Червоний 60, а зелений по 30 гривень. 45 баклажан на гурт. 40 на гурт. І 45 кабачок. 63. Гарний. Така от капія 30 нижня, а ця 38. Пекінка 35, да? 33. 33 гривні пекінка сьогодні. Така середньо крупна. Гіркий почем? 50. Дешевий. Такий його почем? Перчик? 35 гривень. Такий перчик. І геркулес 58 гривень. Геркулес гарний. Так, цвітна гарна така. 50 гривень. Така брокколі 55. Гарна. І 50 цвітна. Так, по 9 гривень агресор.
А, бо думала, може, десь їхали.
Молода капуста 18, на ринку небагато. Кукурузка по 13 гривень. Такий здоровий буряк 6 гривень. Так, морковка 15-16 гривень сьогодні. 24 і 26 крупні. Це Одеса, кажуть. Така 26 Казахстан.
Та Казахстан.
25 така тиква.
Ні. Так, буряк сьогодні 9-10. Небагато буряка було, моркви є, трохи є. Картопля 5,56. Такий от 130 часник. Нормальний такий здоровий. І менше 120. 160 горіх чищений, бабочка 180. На гурт 80 менша, 85 крупніша фасоля. Такий горіх, здоровий такий, 50 гривень горіх на гурт. Так, ось і фрукти у нас, яблучка знімемо, що по чому. Сьогодні, кажуть, менше товару беруть, типа слабший закуп, але потихеньку тільки що продали. Що там по чому у нас сьогодні?
10 гривень чемпіон, 8 гривень моді, 10 гривень голден,
Ага. Моді. Гольден. Гарний. Так.
11 чорний принц,
Так.
10 хоней,
Ага.
Речів 13,
Угу. А ну-ка тут це в нас що?
Чемпіон.
Чемпіон. Ага, ти не сказав ціну, да?
Так. Так.
А грушка така почем?
40 гривень.
40. Да. Така зеленіша?
45 Яблунівська і 35 менше.
45. Яблунівська. І 35 менше. І у нас
Де я ще тобі покажу 160.
160.
Лохи.
Лохина. І ти мені покажеш.
Ноябрь.
Ідем. Це у нас 40 гривень така ноябрьська гарна.
Ноябрьська 40 гривень.
Хлопці є трохи, да, у вас?
Да.
Все, зрозумів. Ну, якщо потрібно комусь ноябрьська, то приходимо до хлопців, беремо. Така 55, да? А як назва? А така 50. 35. Така Молдова. Так, сливка така 17, а така 13 на гурт. І от така от по 20 гривень. Гарна. Так. Ага. Айва 15 гривень. А так? Так, по 15, бо вже уїжджають. Осталось пару бананок, а так продавали 20-25. 100 гривень кілограм. Цибуля. Так, тут ми на цибульки. Цибулька ціна. Зараз покажемо на кілограми почем. Тут є. Там номер телефону, кому потрібно. Можна заказати навіть новою поштою. Так, от такі от ціна у нас цибульки. 90 гривень. Зимова якась. Ще БФ1. Добрий день.
67.
67. Це у вас що за сорта?
Шеба писала, десятки. Шеба F1 писала на палеті.
Шеба. Шеба F1. Ага, зрозумів.
І Штутгарт.
І Штутгарт. Ага. Штутгарт так само ціна, да? Да. Все, дякуємо.
Тут у нас квітковий рай. Дивіться, яка красота дубків. Просто купа. Дивіться, такі от дубки коштують 120 гривень. Бачите, яких хочеш. 80. Ось такий менший по 50. По 50 гривень менші. Подивіться, скільки. Приїжджаємо, закупляємося. От такі от маленькі 15.
То ящиком.
Кросівки. Ящичком, да?
То ящиком, так.
Гурт. А ну можна хвилиночку?
Там по 20, по 25 штук може бути отак.
Опа. Так, от такий от 15 гривень гурт.
Угу.
А той далі? Далі, вищий.
То все 300 гривень ящику. Там може бути по 20 штук, 25 штук і 12 штук в них, по-моєму, в тому от стаканику.
Угу. Угу.
У мене 25 гривень отака на гурт, 300 гривень ящик.
25. Ага. Такий от на гурт можна взяти собі. Приїхати і засадити собі, дивіться, яка красота. Ну, росте пару років, бо в нас вдома посаджені такі, і вони наступний рік, на наступний рік. От такі о, похожі. Тато мамі купляв. У нас там на Херсоні, і вони розрослись таким великим кущом. От такий от квітковий рай. Дивіться. Ціни я показав, так в середньому є похожі ті самі ціни. Тут бачите, які хочеш. Люди насадили. От такі от по 50. Дивимося, бачите, гарні. 50 гривень такі кущики. Дивіться. На гурт можна домовитись трошки дешевше по-різному. От такий от квітковий рай тут у нас. Тож, буду на цьому відео заканчувати. Всім всього найкращого. Слава Україні! Перемоги Україні!
Привіт тобі, Ярослав Мазур. Мене звати Борис, я представник компанії Еліта Селект. В двох словах хочемо розповісти, хто ми. Значить, ми насінневе господарство, яке вже шостий рік підряд має кристально чисту репутацію на ринку насінництва в Україні. В своєму асортименті маємо гібриди соняшнику під Грандстар, гібриди соняшнику під Євролайтинг, які стійкі до вовчку, які стійкі до захворювань. Ну, довго це все розповідати, але саме це все демонстративно та наглядно показано на нашому каналі, який називається Еліта Селект. Поки ми нікого не підвели. Щастя тобі, здоров'я, мирного неба, всього-всього найкращого. І твоїм глядачам також. Па-па!
Так, пекінки мало сьогодні, молодої капусти мало. Молода капуста сьогодні була від 15-16.